Вам винні гроші за контрактом? Навіть якщо боржник за кордоном, не варто опускати руки та прощати борг, адже можна спробувати його повернути. Перш за все, необхідно провести due diligence контракту, перевірити положення щодо строку його дії, порядок розрахунків та відповідальність за несвоєчасну оплату за контрактом. Далі необхідно провести due diligence боржника, перевірити особу по всіх відкритих джерелах інформації, зокрема у реєстрах, судовому реєстрі, реєстрі виконавчих проваджень та реєстрі боржників. Далі необхідно скласти та направити боржникові вмотивовану претензію з вимогою повернути борг. У разі, якщо борг досі не повернений, на жаль, необхідно звертатися до суду. Підготовку до суду слід розпочати із збирання доказів та обрання суду, до якого буде подана позовна заява. Далі необхідно скласти та подати позовну заяву до суду. Після успішного судового розгляду та прийняття судом рішення на вашу користь необхідно отримати паперову копію судового рішення. На жаль, отримання навіть позитивного судового рішення ще не означає, що борг буде повернений. Наступним кроком є виконання судового рішення та фактичне стягнення.